Нікопольщина залишається під прицілом ворога. Вчора, двадцять третього квітня, окупанти атакували з безпілотників та ствольної артилерії Нікополь і Марганецьку громаду. Троє місцевих мешканців постраждали, повідомляють у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Один чоловік тридцяти трьох років отримав осколкові поранення та знаходиться на стаціонарному лікуванні. Ще двоє з мінно-вибуховими травмами та контузіями тепер отримують лікування вдома. Медики оцінюють їхній стан середньої важкості. Крім цього, пошкоджено будівлю комунального закладу, два будинки мирних мешканців, дві господарчі споруди, легковий автомобіль та лінії електромереж. Неспокійно було і сьогодні вночі. двадцять четвертого квітня Російська Федерація також тероризувала місто важкою артилерією, зазначають рятувальники.
Сьогодні вночі ворог вдарив по Нікополю, поцілив по місту з важкої артилерії. Території після обстрілів зараз обстежують рятувальники та уточнюють всі наслідки атаки. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.